Всіх вітаю, і ми продовжуємо нашу тему, яка пов'язана з країнами. І сьогодні, як і обіцяла, ми з вами розглянемо назви країн китайською мовою і взагалі поговоримо про принцип, за якими ці назви утворюються. А, ну, давайте поглянемо на презентацію. Отже, у нас є а, перший тип, це коли назва країни утворюється за допомогою морфеми «гуо». Це є в нашому вокабулярі, в нашій першій частині. Будь ласка, хто пропустив першу частину, краще поверніться, продивіться її. Це наша активна лексика. Ця морфема – це слово, воно і означає країна, воно саме так і перекладається. І е, за першим принципом у нас утворені наступні країни. Наприклад, Фа-го, Де-го, Чжунго. Фа-го – це у нас Франція, Де-го – Німеччина і Чжунго, власне, у нас Китай. Про назву Китаю ми поговоримо трошки пізніше. А, і е, другий принцип, коли назви країн були утворені просто за транскрипцією. Тобто, коли ми беремо ієрогліфи, які максимально влучно дублюють е, оригінальну назву. Ну, як ми розглянемо на прикладі цих двох слів, цих двох країн, е, щось китайцям е, вдалося краще перекласти, щось трошки гірше. Е, ну, звичайно, ми візьмемо Україну. Е, Україна китайською мовою в нас буде Ву-Килан. Ву-Килан. Е, ну, ми розуміємо, да, була взята назва Україна, і от підібралися ієрогліфи, які, на думку китайців, найкраще передають е, назву оригіналу. І ми візьмемо Італію. Італії. Ну, об'єктивно, Італії, як на мене, звучить, в принципі, доволі влучно. А от Вукхелан е, трошки, трошки гірше. А, далі. Давайте ми глянемо тепер на більш повний список. Так, е, ну давайте подивимося на ці країни, розберемо їх. Е, ми сказали, що Чжунго – це в нас буде Китай, Дего – це Німеччина, Інго – це в нас Англія взагалі, а Інду – Індія, Італії – Італія, Фаго – це в нас Франція, ну і Тайго – це відповідно Таїланд. Дивіться, як просто запам'ятати назви країн, які утворюються за допомогою морфеми «го». Справа в тому, що Коли ці назви якби утворювалися, за орієнтир були взяті оригінальні назви. Ну, давайте ми глянемо на Тго, та Німеччина. Deutschland, Т, Deutschland, Тго. Відчуваєте закономірність. Далі. In, England, in, Інго. Так само. France, Фа, Фако. Так само. Ну і тут взагалі Таїланд, Тай, Тайго. Тобто більшість, дев'яносто відсотків цих назв, вони, в принципі, утворювалися саме так. Тепер давайте ми повернемося до Китаю. Чому саме така назва? Чому Чжунго? Що в нас тут зашифровано? Е, морфема чон означає середина. Та го, ми пам'ятаємо, це країна. Тобто тут ми можемо побачити, що наш варіант піднебесна, він набагато більш романтичний і красивий, ніж е, мова оригіналу, тому що буквально Китай перекладається як серединна країна, країна посередині. Е, чому така назва? Ну, в принципі, так само, як і піднебесна, да? Воно має е, певний зв'язок. Е, давні китайці вірили, що у нас є е, якісь небесні сфери, у нас є підземний світ, і у нас є от це царство людей, де ми з вами відповідно проживаємо. І воно знаходиться посередині, ні вгорі, не внизу, а посередині. Тому ми маємо ось таку назву Чон, Чонго, країна посередині. Далі ми розглянемо національності. Тут взагалі все максимально просто. Для того, щоб утворити національність, все, що нам потрібно, це до назви країни, да, до назви країни. Неважливо, за яким принципом ця країна утворена. Це принцип перший з морфемою го, чи це принцип другий, просто транскрипція. Ми до назви країни маємо додати слово «жен», яке, ми пам'ятаємо, перекладається як людина. І тоді ми отримаємо національність. Чонгожен – китайська людина, да? Китай – людина фактично виходить. Італіжен – Італія – людина, італійська людина. Все. Це все, що стосується національностей. Так, давайте проглянемо тепер національності. Отже, китаєць у нас буде Чонгожен, німець Тгожен, англієць інкуожен, індус – індужен, італієць – італіжен, француз – факуожен, і таєць – тайкуожен. Ем, ну, тут у когось може виникнути запитання, що відбувається з множиною, да? Тобто, чи як щось ми маємо додати? Ні, пам'ятаєте, множина у нас існує тільки для займенників. Тобто, грубо кажучи, слово чонгуажен може мати в українську мову наступні переклади: китаєць, китаянка, китайці. Ми маємо з вами пам'ятати, що в китайській мові слова не змінюються ані за родом, ані за числом. Тобто, взагалі, зі словами не відбувається жодних структурних змін. Тому я вам раджу запам'ятати ці країни, ну і ви тоді автоматично зразу запам'ятовуєте національності, тому що тут немає жодних виключень, тут у нас правило працює на сто відсотків. І тоді я буду чекати вас в наступному випуску, де ми е, трошки вже поговоримо саме про мови. Всім бажаю гарного вечора. Зайцєн!